Щиросердно дякуємо вам за те, що ви знайшли можливість взяти участь у цьому важливому заході, який присвячений вирішенню суто конкретних питань з медіаграмотності. Передайте, звичайно, і нашу подяку керівникам, які надали вам таку можливість для того, щоб ви в такі складні часи могли взяти участь в такій важливій нашій роботі. Може, це трошки буде і перебільшення, що я вже декілька разів вжив такий термін «важливе», але насправді це дійсно так. Зараз ми вирішуємо дуже важливий етап нашої спільної роботи щодо впровадження медіаосвіти і медіаграмотності в навчальні заклади України абсолютно всіх рівнів, починаючи з початкової школи, загальної, середньої освіти і вищої освіти. Звичайно, медіаграмотність в першу чергу була впроваджена в заклади післядипломної педагогічної освіти. Ну, може, не всім відома історія розвитку цього важливого питання. Воно було поставлено перед міністерством і, мабуть, я вважаю, це за ініціативи Академії української преси щодо вирішення такого важливого питання, як медіаосвіти в навчальних закладах. Цього, звичайно, в історії освіти, української освіти не було. І робота ця розпочиналася, ну, як кажуть, з нульової позначки. Це була досить складна робота. Полягала вона в тому, що, по-перше, треба було визначити, що це таке медіаграмотність, тобто визначити зміст навчання і визначити, чому навчати, кого навчати. Друге питання – хто буде навчати. Третє питання – по чому навчати, де, яка література. Все те, що було до цього напрацьовано, не зовсім відповідало тим завданням, які були поставлені щодо впровадження медіаграмотності в навчальних закладах. Я маю на увазі в першу чергу, що та література, яка була до цього підготовлена і в інших країнах, і деякі напрацювання в нашій країні, торкалися більше не медіаграмотності, а суто підготовки і техніки всіляких інформаційних матеріалів, тобто відповідного медіапродукту. Медіаграмотність полягає в зовсім іншому. На жаль, Мені особисто доводилось стикатись з таким питанням, що під медіаосвітою і медіаграмотністю більшою частиною розуміють те, що це уміння підготувати якийсь інформаційний продукт, медіапродукт. Насправді ж це розуміння зовсім інше. І готуючись до сьогоднішнього заходу, я ще раз переглянув всі енциклопедичні словники, іншу літературу, де намагався знайти конкретну відповідь на це питання. Ну і, до речі, я зараз, от як кажуть, біля серця ношу, виписав вираз одного із працівників медіа, який сказав, що це є не що інше, як формування критичного мислення до медіа за допомогою самих медіа. І таким чином із цього випливає, що медіаграмотність – це є не що інше, як сприйняття і аналіз всіх тих матеріалів, які надають засоби масової інформації. І саме під цим кутом були розроблені всі навчальні програми, за якими зараз здійснюється освітня діяльність навчальних закладів України, і література, яка, до речі, сказати, вже певною мірою підготовлена, особливо Академією української преси. Головним показником цьому є те, що було за стислий час підготовлений підручник, єдиний підручник, якого взагалі не існувало до цього, з медіаграмотності, і виданий він з грифом Міністерства освіти і науки України, який може використовуватись абсолютно на всіх освітніх рівнях, як в школах, так і в вищих навчальних закладах, так і в закладах післядипломної педагогічної освіти. На сьогодні можна сказати, що ми завершуємо розробку програмного матеріалу. Почалася ця робота з розробки програм для закладів післядипломної педагогічної освіти. Таке рішення було прийнято фахівцями. Потім для закладів вищих педагогічних навчальних закладів, тобто інститутів і університетів. І Зараз завершується розробка програмного матеріалу для загальної середньої освіти. Уже впроваджено в навчальний процес програму з медіаграмотності для основної школи. Буквально от вчора завершена робота по розробці програми для початкової школи. До речі, от хотів би звернути вашу увагу на те, якщо ви будете працювати там з учнями старшої школи або в вищих навчальних закладах, майте на увазі, що уже з цього навчального року у початковій школі учні, початківці, учні молодших класів будуть уже залучатися до формування медіаграмотності.